Важливим компонентом економічної політики є формування, підтримка та розвиток внутрішнього ринку. В основу розвитку внутрішнього ринку має бути покладений відтворювальний принцип щодо критичних видів ресурсів дотримання якого дозволило б забезпечити максимально можливе відтворення всіх видів національних ресурсів і створити резерви для використання інших видів ресурсів у разі безповоротного використання окремих вичерпних ресурсів. Реалізація такої економічної політики повинна здійснюватись через досягнення найвищих можливих темпів розвитку національної економіки формування структури економіки на засадах сталого розвитку, усунення практики монополізму доступу до ресурсів, створення вільних і рівних умов для розвитку підприємництва та забезпечення високого рівня зайнятості працездатного населення. Економічна політика, орієнтована лише на експортно-імпортні моделі розвитку, залучення іноземної допомоги, та самоосунення держави від усвідомленого постійного регулювання економічних процесів в країні показало свою неефективність та економічну, екологічну і соціальну небезпечність. Я оцінюю інвестиційний клімат дуже як потому что вы сами видите. Назовите, пожалуйста, где построен какой-то новый завод, новая фабрика, где тут в Украине, кто вложил инвестиции. То, что вкладывают банки, да, это все, знаете, это я даже инвестиции не называл бы. Это закрытие, закрытие и обман людей, которые живут в государстве Украины. Вы покажите, какая фирма, всемирно известная, там, автомобильная, там, холодильник, там, не знаю, там, производство кетчупа, там, производство чего угодно. Кто построил, кто вложил деньги и построил что-нибудь. Я что-то не могу и назвать. Вот он, о то рассказывать, у нас улучшился инвестиционный климат, у нас лучше, тут в газетке почитаешь так, ну это все чепуха. Покажи, это не те инвестиции, которые покупают банки и считают их инвестициями. Плохой инвестиционный климат, потому что условия не созданы для того, чтобы... Давай. Почему пошли в Китай инвестиции? Потому что были снижены налоги, потому что если ты вкладывал инвестиции, ты освобождался на 10 лет от налога на прибыль, ты не платил налог на добавленную стоимость и так далее, и так далее. Должна быть создан инвестиционный климат. У нас инвестиционный климат не создан. У нас, если так посмотреть, когда ты работаешь, ты уже вор. Ты уже вор, к тебе приходят, проверяют, потому что ты вор, потому что ты, ты ворюга, ворюга. А коли ти варюга, от такий клімат. У нас розговор. Ми одні підемо в Європу, другі кажуть, ми підемо з Росією і не знають куди. Треба нікуди не йти, треба, треба робити свою Україну, як президент каже, розвивати свою Україну. І, і, і опять таки щоб... А если будешь развивать, я опять повторяю, если будешь заниматься, если будешь заниматься населением, если будешь заниматься то, о чем я говорил и говорю сейчас, и вода, и и питание, и как говорится, работа, и постоянно значит, нету обеспокоенности о том, что завтра нечего кушать то оно будет население расти, и мы спокойно выйдем на 50 миллионов. Что делать у нас? есть? У, у нас углей на 50, на, на, на где-то на 500 лет мы имеем, их надо добывать, их надо механизировать. И это. Нам нужно действительно развивать, помимо металлургии, надо очень серьезно развивать машиностроение. Машиностроение это рабочие места, это много рабочих мест. А мы даже... Э, э, Уже добиваем и последнее машиностроение, которое есть и тяжелое, и среднее машиностроение, и продовольственное машиностроение, то, которым э, мы занимаемся. Поэтому машиностроение, автомобилестроение и так далее, и так далее. Вот надо вот это развивать, и все пойдет. Но есть приоритеты, есть у меня программа, стратегия, все это дело есть. Мы знаем, что надо делать, броди бога. Економічне процвітання є важливою передумовою і ключовим засобом забезпечення сталого розвитку суспільства та людського розвитку. Головним змістом цілі є підтримання в умовах посилення світової конкуренції здорової економіки України та її достатнього зростання для забезпечення гідних робочих місць, викорінення бідності як соціального явища, надання можливості для досягнення високої якості життя для всіх орієнтуючись на дотримання принципу достатності і зменшуючи економічну привабливість надспоживання. Головне завдання державної політики в економічній сфері полягає у забезпеченні сталого економічного розвитку та сталого економічного зростання. Серед існуючих проблем слід виділити слабкість внутрішнього ринку, яка характеризується його порівняно невеликим обсягом, з умовленим низьким рівнем доходів населення. Ускладненою процедурою проходження товару до споживача та високим рівнем трансакційних затрат, зумовлених недостатнім розвитком ринкової інфраструктури, зокрема гуртової біржової торгівлі. Треба взяти і провести аудит внутрішнього ринку, починаючи там какі, помідори, гурци, хліб, сало, м'яса, продукти питання, всі. одежда, обувь и так далее, и так далее, и так далее. Надо сделать, а что же мы имеем. Вот после того, когда сделаем, когда сделаем полностью. Так, раньше был Госплан, сейчас вроде бы есть Министерство экономики. У них был, было подразделение, которое занималось а вообще, ну, сводило, что же мы имеем. Сейчас никто не знает, что мы имеем, поэтому мне тоже тяжело. Но я уверен, что... М'яса, якщо потребляли так, як раніше потребляли, у нас не вистачає, і масла не вистачає, і молока не вистачає, і так далі. Но, ну то, з учора того, що у людей грошей то не за що купити, тому все у нас вистачає. Виходячи з того, що сталий розвиток необхідною умовою ставить максимально можливе відтворення всіх видів ресурсів. А головним ресурсом сталого розвитку в постіндустріальну добу стає людина з її інтелектуальним потенціалом. Сама людина стає не лише засобом розвитку, а й метою розвитку. Економіка в цій системі координат відіграє підпорядковану роль, забезпечуючи умови відтворення ресурсів через механізми створення, розподілу та перерозподілу суспільного продукту. На зміну економічній людині індустріальної доби з її мотиваціями більше купувати, продавати і отримувати більший прибуток, орієнтуючись лише на індивідуальні витрати, приходить людина економна, здатна заощаджувати ресурси і враховувати у вартості товарів повні суспільні витрати. Це одразу ж зробить ефективними або ж прибутковими раніше неприбуткові галузі і неприбутковими раніше суперприбуткові. Наприклад, ресурсові добувні та інші галузі при переході до нового типу економіки індивідуальна діяльність отримає оцінку з точки зору суспільної ефективності, оскільки повні витрати враховують вартість відтворення або заміщення використаних ресурсів. Тут я не хочу вам розказувати, що при Совєтському Союзі там було прекрасно і добре. хорошо. багато треба було взяти Советського Союзу, особливо відношення к людям. Понімаєте? Вот у нас недавно была проверка, мы работаємо з французькою системою продаж, Carrefour есть такая, она по всему миру, но центральный офис находится во Франції. Это магазини, громадні магазини, супермаркеты, типа вот такі как у нас метро. То есть половина продукт питання, а половина товары первой необходимости, где там и бытовая техника, где и одежда, где все, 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 все. все. Так вот, они проезжали, проверяли нас на момент социального контракта. То бишь что. В чем люди одеты? Имеются ли средства защиты, и имеется ли доступ к пожарным гидрантам, проверенные пожарные гидранты? Есть ли выходы на, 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 на период, если произойдет какая-то чрезвычайная ситуация, есть ли в тебя там, типа пионерлагерь. И где твои дети? Если тебя в общежитии, где люди работают, это, если у тебя база отдыха, куда люди могут поехать, и это. Мы показали, что как раз таки у нас есть. Бо я ж красный директор, как меня называют. Я красный директор. То я это все оставил. Они проверили. Так у вас все нормально. Я говорю, конечно, нормально. Вы передрали у нас все. Теперь приехали проверять. Мало того, там написано. Если вот этого всего нет, и ты не выполняешь, там где-то 150 индикаторов. вопросов. Если не выполняешь, там написано в конце, они вправе в любое время разорвать контракт с тобой и обязать тебя заплатить э, убытки, которые не допоставишь за них. Вот тебе, пожалуйста, вот были составляли, неплохое у нас сделали, по нас это. Причем независимая аудиторская компания, никаких вопросов. Вот вам, вот вам и весь ответ, понимаете? Весь ответ. А мы все думаем так. Скоро нас как по другим заводам вот это проверят, на социально-бытовые условия, на все, а мы там что-то поставляем, какую-то продукцию, там, предположим, в э, тот же в Европу и так далее. Они тебе прикроют. Вот китайцев они красиво прикроют. Там мало того, там и пенсии еще не платят, они там дети докармливают э, взрослых. Вот то они им прикроют. А китайцев прикроют, куда они? Сюда, к нам, в Украину, в Россию к дуракам, которые не создают рабочие места. У нас интересная страна. Новый год, декабрь отдыхаем, январь отдыхаем, май отдыхаем, лето отдыхаем. Так а как же жить мы можем? Ты где же зарабатывать? Работать надо, понимаю. Но для того, чтобы надо работать, надо иметь приоритеты в экономике, которых нету. Которых нету. Поэтому а должна быть тогда рабочая сила. Мы радуемся чему? А выехали все на Запад и в Россию, заработали деньги, сюда прислали. Мало того, прислали, ну, чтобы чтоб дети тут выживали, не померли. Дети там, муж или жена, тут кто там выехал, им простали деньги. Мало того, еще и посчитали, что это инвестиции. они батракуют там, люди наши украинские, батраками работают. Понимаете? То есть, э, вот, она, вот она практическая ситуация. А задача одна, надо создавать рабочие места. Ну, вот как, например, На пенсию говорят нам, нам надо увеличить пенсионный возраст, там все то-то, то-то пенсія. А чего надо увеличить? Ну как чего? Ну уже на одного работа один пенсионер, мы же не можем вытерпеть. А мальчику четвертого класса общаться задал вопрос: так а що ж такое? Почему? Він бы сказав, що робочі міста треба создавать, щоб було на два робочих один пенсіонер, на три робочих один пенсіонер, а вважати, считать на одного робочого один пенсіонер це плохо. Ну, давайте до програми, як уничтожать пенсионеров. Новий тип економіки повинен опиратися на невиснажливе використання та відтворення внутрішніх ресурсів країни. Орієнтуватися перш за все на забезпечення попиту на внутрішньому ринку і передбачає активну роль держави у створенні нових економічних механізмів.